Обираючи електричну зубну щітку, варто звернути увагу на кілька ключових аспектів. Ротаційна щітка виконує зворотно-обертальні рухи, забезпечуючи ефективне видалення зубного нальоту. Звукова щітка використовує високочастотні звукові хвилі для очищення, які допомагають видалити навіть затверділий наліт. Щоденне, інтенсивне чи делікатне чищення, масаж ясен, відбілювання зубів забезпечують індивідуальний підхід до ваших потреб. Обирайте щітку з можливістю підбору насадки за розміром, типом жорсткості, довжиною та густиною щетинок. Зверніть увагу на тривалість роботи щітки від одного заряду та наявність індикатора заряду батареї. Таймер, який сигналізує про закінчення рекомендованого часу чищення. Датчик тиску, який попереджає про надмірний або недостатній тиск на ясна чи зуби. Синхронізація з мобільним додатком для відстеження якості та тривалості чищення зубів. Ергономічний дизайн, що забезпечує зручне тримання в руці. Доступність у використанні для дітей та дорослих. Обирайте щітку від надійних виробників, перевіряйте відгуки користувачів та рекомендації стоматологів. Дотримуючись цих рекомендацій, ви зможете обрати електричну зубну щітку, яка найкраще відповідатиме вашим потребам та забезпечить ефективний догляд за ротовою порожниною. Правильно підібрана щітка – запорука успіху гарної домашньої гігієни.